Салют своїм! Хочеш ось такий фон на робочому столі? Це додаток для Windows, який дозволяє користувачам використовувати, створювати анімовані інтерактивні шпалери. Та розповім, як її правильно налаштувати, щоб вона видавала максимальну якість. І що найголовніше, не навантажувала вашу систему. Також покажу ще багато функцій даної програми. Так що, якщо у вас немає даної програми, ви можете купити її в Steam, як вихована і культурна людина.
ம் ம்
Якщо в кишені зовсім нема грошей, то можете знайти в інтернеті, самі знаєте.
ம் ம்
Але я рекомендую не потратити на булочку і купити версію зі Steam.
ம் ம்
Хотілося б почати з самого входу в програму. Тут у вас є кілька пунктів. Я рекомендую обирати другий, так як це варіант, при якому програма буде працювати більш на оперативну пам'ять. Але якщо у вас зовсім мало оперативи, ставте перший варіант. Ну ось ми перейшли в програму. Тепер починаємо налаштовувати. Переходимо в самі налаштування. І так, перший розділ налаштувань – це відтворення, інші активні. Зараз розповім, що це означає. Ми відкриваємо будь-яку папку або провідник, то наші шпалери стають до тих пір, поки ми не згорнемо папку. Робіть, як вам зручно. Я тут поставив продовжувати роботу. Інший додаток розгорнутий. Якщо ми відкриємо повний екран, якийсь додаток, то шпалери стають. Рекомендую поставити паузу, бо ми все одно не будемо бачити шпалери. Так навіщо вам це? Інші додатки у повний екран. Стає, якщо ви зайшли в гру, яка відкривається на full. Тут, звичайно ж, раджу поставити зупинити. Це звільнить оперативну пам'ять, оскільки аналогічно ви просто не будете бачити шпалери. Інший додаток відтворює аудіо. Ну це максимально марна херня, так що ставимо продовжувати роботу та інші налаштування по дефолту. Найголовніший пункт – це якість. Слухайте уважно та ставте зручні для вас налаштування. І так, тут є низька, середня, висока, ультра якість. Їх не чіпаємо, тому що ми робитимемо кастомні налаштування. Кадри за секунду – це один із найважливіших пунктів. Я раджу не нижче тридцяти кадрів, оскільки якщо поставити нижче, шпалери будуть лагати. Та виглядати це буде, ну, не дуже красиво. Якщо буде нормально працювати, ставте все вище і вище. Повноекранне згладжування – це один з найголовніших пожирачів продуктивності. Тож, якщо у вас комп ще молодший, то ставте чотири ікс. А якщо буде дискомфорт, то ставте нижче. Постоброб. У мене воно включене. Але якщо у вас буде лагати, то вимикайте. Розширення для текстур. Ставимо висока якість, і це незалежно від того, який у вас комп. Тому що ставити повна продуктивність – це маячня. Тіні. Ну тут вже дивіться, якщо у вас все буде лагати, ставте низьке або вирубайте. Об'ємне освітлення і відблиски залишайте так само. Переходимо в розділ загальних налаштувань. Розповім про основні.
Запускати Windows тут ви можете вибрати, програма буде включатись при увімкненні комп'ютера чи ні. Якщо ви поставите галочку, при включенні вашого комп'ютера буде завантажуватися Steam, а потім вже сама програма. І це сповільнить завантаження комп'ютера. А якщо приберете галочку, то програма природно не буде включатися з П К. Робіть як вам зручно. Мова інтерфейсу. Ну тут ставимо, звичайно ж, українську. Гарячі клавіші. Тут я не ставив взагалі ніяких біндів, але якщо вам потрібно, то тут ви можете їх поставити. Наступний пункт — регулювання кольору. Досить таки цікава річ, вона може змінювати колір тем Windows залежно від загального кольору ваших шпалер. Можете поставити, в принципі, але я особисто не користуюсь. Прозорість ярликів робочого столу. Як на мене, це марна штука, інші налаштування можете поставити по дефолту. Вигляд теми. Я вибрав темні, вибирайте на свій смак. Сезонні теми. Це тема, яка відповідає за сезон, тобто часом року або особливі свята. Апаратне відключення включаємо. Абсолютно не навантажують комп, так що ставимо по дефолту високе. Розділи як звук, відео додаткові та інші робіть по дефолту. Скільки особливої користі від них немає. Плагіни. Плагіни мені не знадобилися, але ви можете знайти їх і завантажити, якщо вам потрібно. Загалом то це все налаштування, а тепер у нас є оптимізований Wallpaper Engine. До речі, якщо хочеш залутати шир або кейс К С від мене, напиши в коментарях, чи сподобався відос, та постав лайк, це обов'язково. І підписуйся на канал та телеграм, там буде конкурс. А з вами був T один Tape, до зустрічі.